Мене звати Олег, мені 18 років. Я з Синельниківського району Дніпропетровської області. З 15 років переїхав в місто Дніпро, так як вдома були обстріли. Навчався на електрогазозварника, але не закінчив навчання, тому що пішов на контракт 18-24 і зараз я тут. Я як їхав сюди, я не сказав батькам, що я йду служити. І до цього не був вдома десь місяця 4-5, напевно. Я написав повідомлення, мама образилась на мене. На другий день ми якось созвонилися, ну вже вони більш-менш були, як сказати, прийняли мій варіант. А зараз, ну, ми нормально спілкуємось. Ну, але вона все рівно каже, що не треба було цього робити і так далі.
Молодец, молодец. Давай, ты сильный старый, давай. Тебе верю, давай, давай, давай!
В контракті 18-24 було 5 чи 6 бригад, так, якщо я не помиляюся. І 95-ка це була одна із найкрутіших бригад. Не тільки в цьому переліку, а й взагалі. 95-ка дуже гарно себе показувала в бойових діях. Якщо я не помиляюся, то 95-та бригада не програла ні одної битви, прям такої, щоб великої, великої, великої. Я хочу стати крутим штурмовиком і хочу продовжувати свій шлях у війську. Те, що там в контракті було прописано поїхати за кордон, я впевнений, що війна не закінчиться ні цього року, ні слідуючого. Тому потрібно воювати. І зараз нас тут готують так, що ми справді можемо показати клас, свій клас, молодий клас в цьому війську.